Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Про свою вагітність я дізналась рано, в шістнадцять років. Ця новина налякала мене, але згодом я раділа. На жаль, своїм щастям не мала з ким поділитися. З рідних людей маю тільки маму. Вона виховувала і забезпечувала мене сама. Жили важко. Моя вагітність навряд чи б їй сподобалась, батька не знаю. Ні разу його не бачила навіть на фото. Він покинув сім'ю одразу після мого народження. Мама викреслила його з нашого життя. Від аліментів відмовилася і робила вигляд, що батька не існувало взагалі. Ця сімейна драма хвилювала мене тільки в початкових класах. Дуже швидко зрозуміла безглуздість своїх хвилювань. Немає в мене батька і що з того? Дитину можна виховати без нього. Я йшла в школу, коли мами вже не було. Поверталася з школи, її ще не було. Вона працювала постійно і багато, бралася за будь-яку роботу. Пишаюся нею. Вона старалася заради мене, хотіла, щоб я мала все необхідне, а що я? Як я їй віддячила? Залетіла і не могла в цьому зізнатися? Так, звучить грубо, але які слова підібрати? Я довго мовчала, тримала все в собі, було соромно перед нею. Вічність зберігати таку таємницю неможливо. В мене почався токсикоз. Мама тоді все зрозуміла. Звісно, вона не раділа моєму становищу. Нам вистачило на платіжки, нам вистачало на платіжки, квартиру, їжу і моє навчання, але ніяк не на дитину. Кожна копійка порахована. Ще один голодний рот в ці розрахунки не входить. А де ж був батько дитини? Рік клявся в коханні, а коли підтвердилась вагітність, як справжній чоловік утік і не брав слухавку? Мама почала говорити про аборт, я не хотіла вбивати свою дитину, я мала план виховати її сама, як робила моя мати. Розмова про переривання вагітності не вщухала, і навіть мамі вдалося мене переконати в необхідності позбутися дитини. Це був п'ятий місяць вагітності. Ми запізнились. Термін вагітності завеликий для аборту. Молода жінка-лікар провела огляд і поставила мене на облік. Мама поцікавилася в неї, що ще можна зробити при небажаній вагітності, і тоді ми дізналися про передчасні пологи. Цю процедуру роблять на пізніх термінах, і вона цілком безпечна. Я погодилась. Тільки тоді з мене злетіли рожеві окуляри. Було страшно. Як мені знайти роботу, чим годувати немовля, я нічого не зможу дати дитині, а мама не зможе допомогти. Вагітність не перешкода навчанню. Я продовжувала ходити в коледж, ніхто не здогадувався, що зі мною відбувається. Друзям також нічого не говорила. Довго так тривати не могло. Живіт збільшувався неймовірно швидко, і оточуючі почали потроху здогадуватися. Тоді я обновила гардероб, обмежила спілкування з друзями, хотіла тільки на навчання і одразу йшла додому. Коли я відчула рухи моєї дитини, була неймовірно щаслива і знову не було з ким розділити почуття. Мама досі була проти дитини. Прийшов час для передчасних пологів, ми приїхали в лікарню, і я ніяк не могла наважитися. Мама говорила, що вже пізно міняти думку. Я так не вважала. Влаштувала скандал і втекла при першій можливості. Відчуття самотності не покидало мене. Важко переживати Всі тяжкі вагітності в такому юному віці. Від відчаю я прийшла до колишнього хлопця. Ненависть захлеснула мене. Я кричала на нього, говорила, що він слабка людина і краще б я його не знала. Крики почули його батьки, запросили до хати, і ми поговорили вчотирьох. Я була емоційна під час розмови, не стримувала себе. Олег і Валентина гарні люди. Вони вибачилися за свого сина, заспокоїли мене і запропонували пожити у них. Так в мене з'явилась моральна і фінансова підтримка. Мене не було вдома декілька днів. Мама постійно дзвонила, я не відповідала, бо боялась її реакції на мій вчинок. Згодом вона зловила мене при вході з коледжу. Відвела в парк і влаштувала скандал. Як виявилось, вона не була зла на мене через втечу, а навпаки хвилювалася. Ми поговорили, я розповіла їй про свої турботи і попросила вибачення, а також пояснила, де я була. Мамі це не сподобалось. Вона вважала мого хлопця несправжнім чоловіком. Нагадала, як мені було погано, коли він мене кинув, і що через нього я зараз в такому становищі. Чудово її розумію. Сама не рада була, але що вже зробиш. Цей же день я прийшла додому, скучила за мамою. Вона найрідніша людина, тому я вирішила переконати її у правильності моїх вчинків. Все ж таки це моє життя і мені вирішувати, як його жити. Друга розмова пройшла краще. Говорили довго, душевно. Я повністю розкрилась їй, а вона мені. Казала, не хоче для мене довгих років важкої праці, як було в неї. Закінчили розмову після слів, що я сенс її життя, а також пообіцяла змиритися і підтримувати. Вагітність протікала довго, добре, швидко прийшов час народжувати. Після пологів мене з Юрчиком, так я вирішила назвати дитину, швидко виписали. Зустрічали з пологовою го цілою когортою. Прийшла моя мама, Олег та Валентина з квітами і навіть сам батько дитини. Олег поговорив з сином по-чоловічому, пояснив, що так вчиняти неправильно, потрібно брати відповідальність на себе за власні вчинки. Я раділа і злилась одночасно. Попереду важкі часи, але мушу впоратися. У мене немає виходу. В першу чергу необхідно налагодити відносини з хлопцем. Після пологів ми розписалися. Бенкет не влаштовували, тихо посиділи у сімейному колі. Нам запропонувала Валентина жити у них, але ми оселилися в моєї мами. Мені так спокійніше. Вона все життя мене підтримувала і не покинула у тяжку хвилину. Онука дуже любить, їй подобається бути бабусею. Весь вільний час проводить з Юрчиком і каже, що могла вчинити велику помилку, змусивши мене зробити аборт. Любі друзі, а як ви думаєте, чи вчинила правильно наша героїня, що залишила дитину? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.